Друзі, привіт! Сьогодні таке трохи домашнє відео. Я у батьків зараз, і е, у нас від завтра уже ви можете починати присилати свої готові роботи е, мені на електронну пошту. Е, поки ви тільки присилаєте роботи, е, яким саме чином ви це робите? Е, ви е, її готуєте, у вас уже коли все доліплено, ви вже знаєте, що ваша композиція готова. Якщо ви десь в чомусь сумніваєтеся, ви можете перепитати в групі, можливо, якісь елементи додати, можете, ну, от, прямо свою роботу ціляком не показувати, а, наприклад, спитати, яким чином вам зробити певний елемент. І от ви здаєте роботу тільки після того, коли ви нею вже, нехай, можливо, ви, ви ніколи не будете нею повністю задоволені, <laughs> я ніколи не задоволена на сто відсотків тим, що роблю. Але коли ви вже знаєте, що це от те, що ви хотіли зробити, можна її починати фотографувати. Фотографуємо ми роботу або на світлому, або на темному фоні. Ви можете обрати, у вас, наприклад, є біла або чорна скатертина. Можливо, в ідеалі це купити, наприклад, ватман. Або у вас, можливо, залишилося після е, ремонту шпалери, і їх можна розвернути зворотнім білим боком і на тому боці е, сфотографувати. Таким чином, ніщо не буде відволікати від вашої роботи. Якщо ж ви фотографуєте свою роботу десь в інтер'єрі, цей інтер'єр не повинний прибирати на себе увагу, тобто основною в даній композиції має бути ваша робота. Нагадую, що максимальні розміри по підложці – це сорок на сорок. В висоту, ну там я дозволила п'ятдесят п'ять, то давайте до шістдесяти сантиметрів, більше не бажано, щоб були ваші роботи. В вашій роботі обов'язково мають бути елементи ліплення, якісь фігурки, можливо, фрукти, от щось подібне. Ви можете вставляти в декор цукрові квіти, можете декорувати їстівним там бісквіт мох, тобто повністю їстівні мають бути елементи. Що може бути неїстівного, це тичинки в квітах, десь, можливо, дротики, ну, от, на основі дротиків у вас квіти, і десь там треба буде вам цей дротик вставити в декор. Але бажано по максимуму все закривати мастикою, щоб у вас повністю все було приховано. Це і для тортів також таким чином ми працюємо. За основу композиції може бути взятий певний торт, тобто ви можете на торті виставляти цю композицію, можете виставляти на підложці, але обов'язково підложку ховаємо також мастикою, щоб не було видно голої підложки. Якщо у нас підложка із пінопласту має певну висоту, то бік ми декоруємо або мастикою, або закриваємо стрічкою.
Е, Перед тим, як фотографувати роботу, обов'язково протріть камеру. <laughs> Бо це у багатьох ви забудете, просто забудете, ви будете поспішати, не поспішайте, краще дотягніть до останнього, але зробіть якісні фотографії, продумайте світло, зробіть ці фото в світлу пору дня, або, можливо, можете сфотографувати, ну, щоб ви якісно там світло проставили, щоб у вас робота була добре освітлена і не засвічена, да, щоб там воно не світило напряму на роботу, щоб там не було прямо таких яскравих плям від світла. Тобто бажано, щоб це було таке розсіяне світло. Ви можете на лампу, наприклад, зверху накинути якесь біле простирадло, пакет білий, просто для того, щоб це світло розсіяти, якщо у вас немає розсіювача, якщо у вас немає спеціальної лампи. Наприклад, у вас є, можливо, балкон. Ви можете на балконі затулити всі вікна білим папером, білими шторами якимись. І у вас таким чином уже не буде яскравого світла потрапляти на вашу роботу, але при цьому ваша робота буде стояти в дійсно світлому місці і буде дуже добре видно всі її елементи, і ви якісно зможете сфотографувати. Якщо у вас поганий телефон, погана камера, можливо, попросіть когось вам допомогти, щоб хтось до вас підійшов, хтось, подружка, дитина, хто вміє фотографувати. Якщо ви в собі не впевнені, можливо, вам хтось допоможе. Дуже часто фотографи допом... ідуть на зустріч. Можливо, хтось із ваших друзів наразі працює от саме фотографом, ви можете домовитися на таких засадах, що ви прорекламуєте його в себе на сторінці як фотографа, а вам зроблять якісні фотографії. Також ви можете, наприклад, сходити в фотостудію. Це такий один із крайніх варіантів, коли ви вже бачите, що у вас взагалі фотографії не виходять. Візьміть свою роботу і сходіть там, де ви фотографуєтесь на паспорт. Вам обійдуться ці фотографії в пару сотень гривень, деякі, ну, що вам зроблять серію там фотографій, вам не потрібно їх друкувати, вам треба просто, щоб там пофоткали і вам скинули на флешку все, що вийде. У них там є білі фони, вони вам допоможуть, ну, це зробити, зробити ці фотографії. Можете сходити, от, перепитати, чи можуть вони вам надати таку послугу, але я просто впевнена, що можуть, і багато хто саме таким способом і вирішував питання фотографування робіт перед конкурсами. Тобто фотостудії взагалі прекрасно працюють, і якби для вас потім це фотографії, які будуть в вашому портфоліо. Робіть побільше фото з різних ракурсів, дрібні деталі фотографуйте. У вас повинна бути фотографія загальна вашої роботи з декількох сторін.
І елементи дрібні ви фотографуєте. Бажано, щоб ви зробили для себе також відео. Відео ви можете також виставити у себе, ну воно просто краще залетить, це те, що сто відсотків ми будемо запускати в Інстаграм, потім я вам розкажу, от ми будемо запускати ці каруселі робіт. Будете ви запускати рілзи на наступний день, наприклад, тут в перший день ми повиставляємо всі каруселі, можна і в той же день запустити відразу і рілз, щоб люди заходили, люди лайкали. Я вам напишу текст, який ми будемо виставляти. Виставляти ми всі будемо роботи шістнадцятого числа. До п'ятнадцятого числа, до середи, ви мені ці роботи присилаєте на пошту. Тобто от наступних три дні, будь ласка, якраз я впевнена, що там уже у багатьох вони або доліплюються, або починаються робити. Тобто от у вас вже буде так трохи вас підтискати вже ці дедлайни. Понеділок, вівторок, середа – це дні, які плюс-мінус вільні від замовлень, і ви від, якраз от зможете от в ці дні інтенсивно пропрацювати. До двадцятої години вечора, п'ятнадцятого вересня присилаєте все. Я вам бажаю всім успіху, бажаю всім надихнутися цими роботами. Нагадую, що даний проєкт дозволить вашим клієнтам побачити вас з іншого, з нового боку. Вони побачать, що ви вмієте працювати творче, те, що ви готові на творчі проєкти. Добре, ми підвищимо активність сторінок, обов'язково буде запущена ще додаткова реклама, щоб підтримати проєкт, і по хештегам будуть добре переходити нові люди. Тому відразу я вам вже говорила, ще раз скажу, плануйте свій контент-план на наступні дні, відразу після запуску, щоб ви розказали додатково про себе.